За інформацією Генштабу, ситуація на лінії зіткнення залишається напруженою. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Дворічна, Западне та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах південної околиці населеного пункту Кремінна та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Кузьмине і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої за місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки противника в районах населеного пункту Хромове. Від ворожих обстрілів постраждали сімнадцять населених пунктів, серед них Дружба та Залізне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Авдіївки, Водяного та Первомайського, проте успіху не мав. Обстріляв, зокрема, Новокалинове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку минулої доби наші захисники відбили численні ворожі атаки в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Вугледара. Окрім останнього, обстріляв Новоукраїнку, Пречистівку та Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Обстріляв понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Іванівка, Інженерне і Дніпровське Херсонської області та місто Херсон.